Вже чотири роки поспіль команда волонтерів Help and Travel допомагає подорожуй, відвідує шість областей України за одну подорож. Мета проекту привернути увагу до проблем щоденного життя в маленьких містах та селах, навчити молодь волонтерству та власним прикладом показати, що не потрібно чекати змін від влади, адже змінити життя на краще можна і власноруч. Головне розпочати з себе. Мы пытаемся поделиться идеей волонтерства и идеей сознательного гражданского общества с помощью того, что мы помогаем этим селам с благоустройством, потому что мы пытаемся показать своим примером, как можно делать маленькие изменения в своем собственном месте. Мы там красим им заборы, ставим детские площадки, помогаем копать траншеи для кабелей или выносим мусор с общественных мест. И когда люди видят разницу, то мы верим в то, что у них должно измениться немножко мировоззрение и, может быть, они тоже станут активнее. и внимательнее относиться к тому месту, где они живут. Ідея створити проект Help and Travel» народилася внаслідок продуктивної роботи українських волонтерів, випускників американської програми Pay Forward», що перекладається заплатив вперед. Натхнені американським досвідом волонтерства та допомоги своїм громадам. Українські волонтери вирішили адаптувати цей досвід для України та розпочати ланцюг добра. Ми робимо хороші справи, тому що ми віримо, що ето ну, що ми почнемо цю цепочку добра, і вона не закінчиться. А там конкретний проект називався Pay Forward», Вони їздили на тиждень в какої-то Место, и людям дом, например, или церковь. Ну вот и мы решили адаптировать эту идею немножко вот под украинские реалии. Формат цієї програми особливо цікавий і тим, що подорожуючи можна не тільки знайомитись із новими містами та людьми, а й дійсно допомагати тим, хто цього потребує. У нас також були культурні вечора. Ми не тільки працювали і розвлекались, як то там веселились. У нас були культурні вечора. У нас був вечір поезії, у нас був вечір такого немножко театрального мистецтва, коли ми приїхали в одне з сіл, це був дом культури. И там была, так сказать, небольшая сцена. И мы разделились на команды и показывали небольшие такие, так сказать, номера. Как мы подытоживали день? У нас было коло доверы. То есть мы все садились, это было очень душевно. Садились в круг, брались за руки и рассказывали. Каждый человек по очереди рассказывал свое впечатление о прошедшем дне. Это было очень эмоционально, очень душевно, потому что за период этих семи дней, за период тура, каждый открыл свою душу, очень все сроднились. Влітку 2015-го волонтери програми «Help and Travel» подорожували Західною Україною. Цього року вони відвідують південну частину нашої держави. Набір молодих та активних людей задля участі в програмі розпочнеться вже у травні. Анастасія Олег Черба. Факти.